Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Корисне читання». Оператор та ведучий Leonid gapeev і з нами Вадим Харченко.
Добрий день.
Добрий день. І зараз ми дізнаємося цікаві поради від наших дружніх корейців. Ось такий журнал Мугунхва, дві тисячі двадцять другий рік, Всеукраїнська асоціація корейців. І ми сьогодні дізнаємося такі цікаві несподіванки на теми читання. Насправді, е, читати ми любимо, кожен по-своєму, не лише ми читаємо якісь такі великі романи чи великі повісті, а навіть невеличкі якісь малі твори, вони також цікаві. І ми трошечки спробуємо підняти наш настрій завдяки гарній музиці. Оце така музика Чехії, що ви зараз бачите. Цей диск – це симфонічна музика. І тепер ми дякуємо Чеському центру у Києві і Всеукраїнській асоціації корейців за цей журнал в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. Якраз наша рубрика «Естафета творчості» триває, і ми підготували такі цікаві сюжети для такої культурно-мистецької цікавої мандрівки до різних країн світу. От ми трошки помандруємо до Кореї, до Азії, дізнаємося їхні поради. Ну і трошечки така музична мандрівка Європою, країна Чехія. Отже, сюжет про читання. Ось така рубрика «Корейська література» українською мовою ми бачимо зараз. Авторка Єлизавета Видриган. Привіт! Ви знаєте, наскільки корисно читати? Ти точно знаєш. Ти точно знаєш, що читання поліпшує розумові здібності, вирішує рівень грамотності, підвищує рівень грамотності та навіть запобігає розвитку деяких вікових захворювань мозку. До нас ще зараз приєднається наш маленький постійний помічник. От він тут поруч з нами, він постійно дивиться, слухає про процес читання. Це також йому дуже цікаво. Семенчик, наш помічник.
Виникає питання, як привчити себе читати та отримувати від цього задоволення. По-перше, ти маєш знати, навіщо тобі ця звичка. Без мотивації дуже складно починати справу, тому виріши для себе, що тобі дає література. Ширше коло знайомств, зростання у кар'єрі, більше впевненості в собі, опанування нової галузі чи тренування для мозку. Розуміння, навіщо, допоможе тобі не зупинятися, поки заняття не стане комфортним та звичним. По-друге, склади список літератури, з якою бажаєш ознайомитися. З цим можуть допомогти друзі, бібліотека, блогери, рецензії та кінематограф. Бо багацько класних фільмів, екранізації не менш класних книжок. Можливо, тобі треба прочитати літературу для підвищення кваліфікації, навчання у виші чи введення в нову справу. Коли маєш план, набагато легше починати рухатися та не зійти з наміченого шляху. По-третє, навчись отримувати задоволення від нового хобі. От коли ми сказали про задоволення, наш Семенчик аж ближче сюди підійшов, щоб ближче послухати. Навчись отримувати задоволення від нового хобі. Ти можеш заварити улюблений чай зі смаколиками, піти читати до кав'ярні, запропонувати друзям, проводити літературні дискусії, обговорювати прочитане в інтернеті, завести свій блог або дивитися фільм по книзі після її завершення. Четверте. Виділи конкретний час на звичку. Дуже складно систематично читати, коли не маєш чіткого графіку. Набагато легше це робити, коли ти знаєш, що береш книгу, наприклад, поки кипить чайник кожного ранку, коли їдеш ввечері додому або з десятої до одинадцятої перед сном. Коли звикнеш до такого режиму, будеш відчувати, що тобі чогось бракує, якщо раптом не вийшло прочитати ні сторінки за день. Семенчик у нас уважно завжди слухає і обов'язково щодня отримує порцію таких е, сторінок, е, навіть потрошечку, але завжди для нього такий процес читання, слухання. Це також читання. Можна аудіокниги слухати, до речі, це також є процесом читання. По п'яте. Роби перерви. Ми робимо перерви, от у нас музичні такі, музично-рекламні перерви ми робимо. Ось, симфонічна музика Чехії слухаємо.
Пам'ятай про невеликі паузи, щоб не навантажувати свої очі, шию та спину. Отож, для того ми робимо такі розминки для шиї, для нашого організму, і Семенчик також розминочку перед вами зараз зробив. Бо він же слідкує за своїм здоров'ям, він не тільки думає, а ще й спостерігає за власним фізичним самопочуттям. А це емоційне також на наш настрій впливає. Ось така порада робити поради під час читання також. Слушна порада. Робити перерви. В іншому випадку від цього процесу буде більше шкоди, ніж користі. Отож, читати треба розумно і не так, щоб кілька годин підряд зануритися як в комп'ютер і не вилазити з читання. Ні, то неправильно. Все треба робити з певними паузами, вірно. Також не треба забувати про інтервали між книгами. Це допоможе встигнути проаналізувати попередній твір і отримати набагато більше насолоди від попереднього. Тобто ми, коли читаємо, то, як кажуть, варто читати не взахльоб все підряд, як ото голодна людина півдня чи, чи до вечора нічого не їла, потім наки-, накинулась на все підряд, там і напої підряд різні, і все підряд, а в шлунку то переробляти дуже важко. Так і наш мозок, він так налаштований, що треба якось інформацію йому фільтрувати, відбирати, систематизувати, щоб прочитали один жанр, один настрій, трошечки переосмислили, зробили паузу, там, порухалися там, на свіжому повітрі, там, трошки підтягнулись на турніку. От, Семенчик згоден, так, так, він, він дуже спостерігає, щоб, щоб ми вели здоровий такий спосіб життя. От, тоді процес думання і читання, він буде набагато кращим. А тоді вже можна іншу справу робити, а потім перейти до читання якогось іншого твору, іншого сюжету вже з новим настроєм. Ось такі поради. Це була п'ята порада. І тепер висновок. Не так складно привчити себе читати, якщо будеш мати мету, список літератури, час від часу свого роду нагороди і графік із перервами в ньому. Читай ту літературу, яку хочеш, і роби це, і роби це в своєму темпі. От до нас зараз ще приєднуються наші учасники, наші читачі, це пані Тетяна Количева з Ірою, вони активно чит-, слухають, це також прирівнюється до читання. От. І Це дуже приємно, що наш, е, наші читачі потроху підтягуються до нашого ефіру. От. Ми вас вітаємо, і наш Семенчик також вітає. Ми, ми, ми зараз, е, ми зараз е, рухаємося, як би сказати, фінішуємо от по першому сюжету про корисне читання, але я трошечки повторю основні, основні тези. Е, значить, е, тут йдеться про процес цікавого читання. Це авторка Єлизавета Видриган. Ми сьогодні робимо таку екскурсію, екскурсію до Європи та Азії водночас, оскільки українці по всьому світі, і ми робимо таку музично, музично-інформаційну паузу, слухаємо чеську е, музику симфонічну. От вона зараз лунає. І ми водночас е, знайшли таку цікаву рубрику про процес цікавого читання. От на чотирнадцятій сторіночці. Зараз, Семенчику, ми тебе заберемо. Іди до нас. Трошки спригнув він, але, але повернувся. Все гаразд, все тут, все ти тут, все. Він нас постійно слухає, молодець. І тут е, такі поради до е, цікавого читання. Це дуже важливо, тому що сьогодні процес читання, він відбувається в житті кожного з нас, але е, це має відбуватися так, скажімо так, професійно, розумно, і поради даються такі. Тут їх аж п'ять. Е, знати, навіщо тобі ця звичка. Ну, тобто ми маємо розуміти мотивацію, для чого ми читаємо. Не просто так взахльоб, коли людина от весь день чомусь не організована була, нічого не їла, не пила, і потім ввечері не кидається на все підряд, всі напої підряд, всякі страви підряд, а шлунок не переробляє. Цього так само і мозок наш повинен, якби налаштований на таку системну, розумну роботу. І це стосується, звичайно, процесу читання. Друга порада. Склади список літератури, з якою бажаєш ознайомитися. І тут розповідається, хто може допомогти, друзі, бібліотекарі. Ну, власні смаки треба ж теж враховувати, бо добре слухати інших, але ж своя думка має бути, своє е, таке враження, ставлення, свої побажання. Це теж важливо, на мій погляд. Третя порада – навчитися отримувати задоволення від нового хобі. Тут е, авторка цієї публікації в журналі Мугунхва двадцять другого року, це періодичне видання Асоціації корейців, от вона нас налаштовує на те, що процес читання має стати таким якби хобі, от таким естетичним задоволенням, але таким розумним задоволенням. Четверта порада – виділити конкретний час на цю звичку читання.
Навіть такі сучасні фокуси тут озвучені. Ну, наприклад, наприклад, коли ідеш ввечері, поки кипить чайник кожного ранку можна читати, коли йдеш ввечері додому або з десятої до одинадцятої перед сном. Ну, у кожного, звичайно, свій такий розклад життєвий. І якщо не пощастило прочитати жодної сторінки за день, от Семенчик аж сюди прибіг, бо він встиг почитати <laughs> за день, так, так, він і приїхав, але ж уважно все слухав, молодець. Дуже уважно слухав. То якщо людина не отримує навіть мінімальної сторіночки прочитаної книги за день, хоча треба уточнити, тут авторка детально не розписує, але ж ми трошки глибше осмислюємо цю тему читання. Можна не лише читати так буквально, а можна слухати аудіокниги, це також дорівнюється до процесу читання, бо хтось, нам, хтось читає, ми слухаємо, от як Семенчик він слухає, це теж процес читання. Всі варіанти підходять. Ну і п'ята, робити перерви. Ну от ми перерви робили, ми якраз, у нас така комбінована перерва, ми музику слухаємо і вона якби у нас така перерва фоном працює, у нас трошечки такі сучасні модернізовані способи. От таким чином і висновок авторка робить такий. Читай ту літературу, яку хочеш, роби це в своєму темпі, не дивлячись на всяких успішних людей. Інакше від цього дивовижного процесу отримуєш тільки напругу та дискомфорт. Тобто я так зрозумів, що оці сучасні технології, як нас вчать, ну треба там для школи, для університетів швидко читати техніку, швидкість, кількість знаків, оце все вичитування, це не є задоволенням, це такі технічні прийоми, то, то професійна справа, то добре. Але якщо ми читаємо для задоволення, то не треба це робити так поспішаючи, це треба робити краще менше, але більш осмислено і з задоволенням. І Семенчик задумався, значить він згоден. Ось такі, ось такі у нас поради стосовно читання. От. Ну і ще така цікава річ, я її теж зараз в цій програмі озвучу. Що таке нунчі? Нунчі – це корейське мистецтво емоційного інтелекту. Це також відноситься до нашої теми пізнавального читання. Я думав показати це окремим сюжетом, але так зрозумів, що воно краще підійде в цьому сюжеті, тому що ми будемо осмислювати, як можна читати не тільки конкретні поради, як рецепти, а трошечки осмислити за новою інформацією. Нунчі – це тонкий хист до визначення думок і почуттів інших людей, який сприяє гармонії, довірі та близькості. Погано адаптуєшся в новому колективі, не можеш схилити співрозмовника на свій бік, хвилюєшся через найменшу дрібницю і постійно думаєш, що зі мною не так.
Семенчик, з тобою все гаразд, все нормально, не переживай. В тебе все гаразд. Ти просто не розвиваєш своє нунчі, секретну зброю, яку корейці вважають ледь не надприродною здібністю. Кажуть, це навіть допомагає читати думки. Може ні. Але ось що ти точно отримаєш, розвинувши нунчі. І тут даються вже конкретні такі користі, конкретні такі компетентності, такі навички для життя. Що нам дає оце читання таке емоційне, емоційне і осмислене? Здатність швидко адаптуватися до нових знайомств, стосунків, колективів. Навчишся обирати правильного супутника життя чи бізнес-партнера. Розкриєш весь свій робочий потенціал. Ну, корейці дуже працьовита нація, тому робочий потенціал, трудовий потенціал, взагалі вони працюють дуже інтенсивно, тому для них це важливий фактор життя. Хоча і українці не ліниві люди, для нас теж ми інтегруємося в світовий простір, і для нас теж ці актуальні речі, розкривати свій професійний потенціал, я би так це сформулював. Корейці пишуть робочий потенціал або професійний потенціал. Далі зможеш захиститися від токсичних людей та позбавитися соціальної тривожності. Ну, це теж цікаво, бо коло спілкування, яке ми обираємо для себе, теж має на нас такий емоційний вплив. От е, такий термін про токсичних людей якраз, е, ну, перше важливо, щоб ми такими не були, бо якщо ми читаємо, то, звичайно, ми є позитивними, і Семенчик також позитивно налаштований, от, то в нас немає в нашому оточенні токсичних людей, але в широкому сенсі в житті, в такому в соціумі трапляється, то треба навчитися якраз навчитися триматися, от, щоб зберігати свій потенціал і якби щоб, ну, токсичні люди його не зіпсували. От такий процес осмисленого читання буде такий імунітет виробляти. Ми навчимося культурно спілкуватися з тими людьми, але так робити, щоб вони нам не нашкодили. Це важливі моменти. Далі. Завжди будеш в темі, відчуваючи настрій співрозмовника та напрямок бесіди. Ну, це дуже цікаві моменти, тому що коли ми навчимося читати осмислено, то ми зможемо вгадувати настрій, думки людини трошечки, куди він хоче повести розмову, спілкування, в яку тему, в якому напрямку. Ми це будемо розуміти, відчувати такий зворотній зв'язок. От ви бачите, що Семенчик мовчить, але дуже уважно слухає. Це дуже важливий такий момент комунікації, вміти слухати. У нас сьогодні люди люблять себе показати, більше себе показати, проговорити, а от Семенчик любить слухати. Це теж треба дуже уважно вміти. Так, що нам ще тут пропонують? Убезпечиш себе від невдач та провалів.
Ну, насправді, знаєте, якщо гарна книжка, гарні сюжети, коли людина постійно це робить, коли людина має в арсеналі, скажімо так, прочитані книжки, не обов'язково великі романи, бо на це багато часу треба, можна і е, коротке оповідання новели читати. Навіть я згадую, колись був такий міжнародний конкурс короткого оповідання на п'ятдесят слів, не більше п'ятдесяти слів. Оце ж треба вміти написати такий сюжет на п'ятдесят слів, щоб він був змістовним, щоб там е, події відбувалися, щоб е, якісь, е, скажімо так, фінали е, були в тих сюжетах. І такі сюжети були. То читання – це не лише величезне полотно романів читати. Можна невеличкі, навіть суперкороткі оповідання, це окремий вид мистецтва, що треба вміти такі сюжети створити. От. Ось це також, якщо ми матимемо в арсеналі своєї ерудиції от різні такі сюжети, то в різних життєвих ситуаціях ми просто згадуємо, як, що, як відбувається, ну, коли говорять про людські вчинки. Я особисто часто згадую про те, що Земля – планета людей, як писав Екзюпері в повісті «Маленький принц», і що ми відповідальні за тих, кого приручили. Так, Семенчик? Але ж ти сам, ми тебе приручили, а ти за себе теж маєш відповідати. Згоден? Отож, щоб не тільки ми за тебе відповідали, але ти за себе також. От, але Екзюпері так писав, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Ну і далі тут даються такі поради. Це тільки дрібка тих перспектив, які дає тобі нунчі. Нунчі – це таке корейське мистецтво емоційного інтелекту. От ми е, в, в цій одній рубриці тут дві публікації дуже взаєм, взаємно пов'язані. Спочатку даються поради е, цікавого е, пізнавального читання, от, і далі розповідається про це мистецтво нунчі, е, як е, вміти управляти власним емоційним інтелектом. Тому що ми читаємо ми завжди емоціями, не тільки коли читаємо. В житті ми багато переживаємо саме емоціями. І от навчитися не просто емоції, щоб були спонтанними, а щоб вони були осмисленими. Це вже такий емоційний інтелект. Далі. Мистецтво, що відчинить перед тобою навіть ті двері, про існування яких ти не здогадувався, і допоможе прожити це життя якнайкраще. З нунчі усі закони Всесвіту підкорятимуться твоїй волі і, як кажуть корейці, навіть у монастирі ти зможеш їсти креветки, що в наших реаліях означає, тобі буде дозволено все. От, ну такий оптимістичний фінал в цій публікації. От, як на мене, то Треба осмислювати, що коли можна, що коли варто чи не варто робити. Але от такий емоційний, як ми відчуваємо, такий посил, що мистецтво такого емоційного інтелекту в даному випадку воно допомагатиме, наш настрій буде нам допомагати, і ми це поєднуємо з процесом нашого такого осмисленого, осмисленого читання. Так, я поки що роблю музичну паузу, тому що му- музична, музичний супровід в нас вже попрацював достатньо, і тепер ми можемо, Семенчик послухає, послухати враження і коментарі наших учасників ефіру. От, скажіть, пані Тетяна, ви з Ірою, напевно, любите читати?
Любимо читати інколи, коли щось у нас цікаве. Бувають часи, коли це частіше, бувають часи, коли буденність затягує і це більш рідко виходить. Ще є такий жанр, як аудіокнижки, також вони можуть бути у нагоді, коли, припустимо, чекаєш чогось, є певний час. І що можна сказати? Якщо людина обирає тут в формуванні звички читання важливо тайм-менеджмент, як то кажуть, щоб знати, що певна авторка сказала вірно, що слід обирати певний час для того, щоб приділяти читанню. І знати, що під час читання відбувається щось приємне. Це робиться не коли людина кудись поспішає, а коли вона відпочиває. Мабуть, вона е, в зручному місці для себе знаходиться.
Угу.
Мабуть, вона цукерку водночас їсть. І щоб це асоціювалося з чимось приємним. Така ось приємна дія для неї. І тоді це буде запам'ятовуватися як те, що одночасно на емоційному рівні зчитується як позитивне, приємне і водночас пізнавальна дія.
Угу. Цікаві спостереження. От єдин, єдиний момент, про що я одразу згадав, є інша книжка, таке науково-популярне дослідження основ медіаграмотності, про медіа, книжка про медіапсихологію. Я там почав деякі окремі розділи її читати. Там є такий розділ про певні види фізи- фізичної та психологічної залежності. Ну, в американському середовищі проводилися такі дослідження, що якби штучно створена така ситуація, коли Підлітки дивляться телевізор і в цей момент жують постійно всякі там, ну, типа попкорнів, ну, така штучна їжа. Не супи,
Так.
і в них оце виробляється така, ну, як слюнка Павлова, відомий вислів, оцей експеримент. На жаль, висновки науковців, що не рекомендується під час їжі водночас жувати і читати, тому що воно потім до ожиріння призводить. Ну, а в американців така проблема є. Ну, стосовно українців, я не думаю, що зараз у нас такий рівень життя, на жаль, що ожирінням мало хто страждає, але я так зрозумів, що саме жувати і читати перед телевізором, то не варто. А от слухати аудіокниги, то так, дійсно класний метод, і дуже багато цікавого можна послухати. От, і це допомагає.
Знаєте, втрати, коли ми щось очікуємо, можемо дратуватися. Коли ми щось корисне для себе, то це зовсім інше відчуття.
Ну і тут ще такий цікавий момент. Ми говоримо про процес читання для власного задоволення. Є такі моменти, коли ми вчимося читати, точніше, термін такий вичитувати, прочитувати, бо багато інформації треба прочитати, вичитати, осмислити, зробити висновки, написати якийсь матеріал на цю тему, написати есе в університетському, в шкільному навчанні. От, і ми чудово розуміємо, що професійне читання не буде людина молода насолоджуватися кілька годин, вона буде швидко читати, вичитувати те, що головне, цитати знаходити, щоб швидше і краще написати те есе і отримати свої бали. Але це вже такий процес читання не для задоволення, а як би така професійна справа. А зараз ми в цій програмі говоримо про процес читання саме для душі, для задоволення. От, рекомендуючи, не поспішаючи це робити. От, ну, власне, а як ви гадаєте, що, що цікавіше для людини, як на емоційний інтелект, як на наші емоції та настрій, що буде більше впливати? Коли ми самі беремо книжку наживо, от як я сьогодні в ефірі це намагаюся робити, і читаємо книжку чи журнал. Інший варіант, другий, наприклад, діти і батьки, хтось комусь, чи там старша дитина, сестричка, братику, значить, читає, молодший слухає. І третій варіант – це ми включаємо техніку якусь і слухаємо аудіокнигу. То для наших емоцій, що, як то кажуть, більше зайде. Сучасною мовою такий вираз є.
Угу.
Цікаве питання. Я вважаю, що всі три випадки, вони можуть бути в окремих випадках роздивлятись по-різному, тому що коли хтось читає нам, ми це сприймаємо як просто інформацію. Коли ми знаходимося в певному емоційному стані спокою, то ця інформація нам запам'ятовується, ми її якось переробляємо, трансформуємо, робимо висновки. І я вважаю, що при цьому людина сама обирає, що їй краще, або аудіо, або що хтось читає, як батьки дітям на ніч книжки читають. Дитина може попросити про це, а іншого разу може не попросити. Про що це говорить? Що емоційний інтелект підказує щось своє. Тобто в одному випадку дитина потребує на такий стан, вона готова для того, щоб щось слухати, вона спокійна, тому що читання сприймається, воно мати в спокійному стані. Її плинуть вільно, немає певних трусів для людини. Але в тому стані, коли вона більш збентежена, вона вже